У Кашмірі спалахнули бої між індійськими та пакистанськими військами. Це сталося після того, як Індія заблокувала течію річки Інд в напрямку Пакистану. Раніше влада Пакистану попереджала, що будь-які спроби перекрити потік води через греблі й канали будуть розцінені як акт війни. Що цікаво, все це трапилося за кілька днів після візиту до Індії віце-президента США Джей Ді Венса. А ще за пару днів до цього він відвідав папу римського Франциска, після чого той помер. Можливо, це прозвучить дивно, але може нехай на переговори в Москву від американців літає не Стів Віткофф, нехай туди полетить Джей Ді Венс, причому терміново. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, давайте починати. Президент США Дональд Трамп обурений ударами по Україні, які Росія здійснила останніми днями. Він ухвалив рішення запровадити нові безпрецедентні санкції проти Росії, а в разі відмови припинити обстріл українських міст готовий застосувати силу проти російського режиму. Також Дональд Трамп вимагає видати Володимира Путіна Гаазькому трибуналу. Ось так. Ось так, по ідеї, мала б виглядати реакція найсильнішої країни на планеті на останні обстріли Росії Києва та інших українських міст. Але президент США Дональд Трамп обмежився лише коротким постом в своїй соцмережі. Володимире, зупиніться. Також Дональд Трамп вкотре закликав укласти мирну угоду. Причому він переконаний, що Україна і Росія можуть укласти мир вже наступного тижня. Що ж відбувається, а? Ця заява стала лунати так само часто, як фраза «якби я був президентом, цієї війни б не сталося». Вибухнули заявами і в Росії. Там несподівано із сутінків з'явився той, про кого вже всі забули, Сергій Шойгу. Чомусь вирішив, що його думка комусь важлива і цікава, і заявив про готовність застосувати ядерну зброю після відмови ЄС знімати санкції з Росії, визнавати анексію Криму. Шойгу наголосив, що ядерний удар може бути здійснено навіть в разі неядерного нападу на Росію. Як на мене, знаєте, цю заяву обговорювати особливо нема сенсу. Тут всі симптоми знайомі і зрозумілі. Мабуть, Сергій Кужугетич заїхав провідати Дмитрія Анатольовича і заразився повітряно-крапельним шляхом. Хоча варто визнати, що слова Шойгу можуть виявитися не такими порожніми, як він сам. У світі дійсно назріває щось серйозне. Найзагадковіша радіостанція Росії УВБ-76 передала 12 загадкових слів. Радіостанцію УВБ-76 називають в народі «жужалкою» або станцією судного дня. Вона з 70-х років передає дивні сигнали, шуми і закодовані фрази. І ось вона знову вийшла в ефір. Перші слова ця радіостанція передала о 13:04 за московським часом, і це були слова мови оригіналу «Двінський», «Целостат» і «Біржевік».
Пізніше станція знов почала розмовляти. Швеллер верховом истечение. За півгодини знову пролунало пукосмак, ларашток, зубролів і наложення. Закінчилося мовлення о 17:21 словами «продолжай і шпікамопс». Можливо, ви знаєте, що це означає? Напишіть про це в коментарях, тому що в мене тільки один варіант, і він знову пов'язаний з Дмитрієм Анатолійовичем Медведєвим. Швидше за все, в нього більше нема сил вимовляти слова самостійно, і він вже за допомогою радіопередавача шифруванням вимагає ще 0,7, карпаччо з телятини і мідії у вершковому соусі. А ще, можливо, так Дмитрій Анатолійович намагається висловити образу, що комусь дарують подарунки, а комусь ні. CNN показав портрет Дональда Трампа, подарований йому Путіним ще в березні. Як і передбачалося, автором портрета виявився той, хто з незрозумілих причин називає себе художником, Нікас Сафронов. За його словами, він не взяв за роботу жодної копійки, в надії, що картина допоможе зблизити США і Росію. Ну, знаєте, от, щоб не взяти з когось ні копійки, потрібно спочатку, щоб хтось намагався цю копійку тобі дати. Ось так виглядає, до речі, цей портрет. І відразу стає зрозумілим, чому ніхто не готовий за нього платити. Ну, тут багато запитань і щодо того, як Нікас Сафронов зобразив Дональда Трампа, і з якого боку потрібно дивитися на американський прапор, щоб зірки на ньому опинилися в правильному місці. Але найголовніше питання, а от чому робота Нікаса Сафронова так схожа на роботу пакистанського художника? Цю картину було опубліковано ще в липні 24-го року, майже відразу після замаху на Дональда Трампа. До речі, оригінал продається всього за 4,5 тисячі доларів. А ще невідомо, чи сподобалася Трампу картина від Нікаса Сафронова. І найголовніше, а де він її повісив? Швидше за все, це має бути якесь таке тихе невеличке приміщення, і бажано, щоб воно закривалося зсередини, щоб ось так сидіти, дивитися на картину і насолоджуватися. І щоб, якщо раптом хтось в цей момент смикне ручку дверей, можна було б голосно і різко сказати «Зайнято». Взагалі, звісно, дивно, що Дональд Трамп не зробив подарунок у відповідь Владимиру Путіну, але ж він теж міг подарувати йому щось таке круте. Навіть не картину, а, наприклад, фреску. Чому ні? Ось таку. Вона називається «Похорон сатани». 16 століття, між іншим. Чому саме її? Ну, мені здається, що вона, по-перше, в дусі традиційних російських цінностей, і в ній багато подібностей. От дивіться, будь ласка, георгіївська стрічка, правильно? Двоє дочок, руки складені буквою Z. І, а по-друге, і зовнішню схожість ніхто не відміняв, правильно? Тим паче, що в Росії зараз мистецтво з кожним днем грає все більш новими фарбами. Ось, будь ласка, таких ось красунь перемоги тепер можна побачити біля метро Войковська в Москві. Я не знаю, хто виступив дизайнером цього макета. З одного боку, непогано, мабуть, що пацієнтам психоневрологічного диспансеру дають можливість спробувати себе в мистецтві, а з іншого боку, на вивісці закладу написано, що це імідж-лабораторія. Хоча, судячи з їхньої роботи, саме з цієї лабораторії вийшов нульовий пацієнт з ковідом. Новий вид мистецтва освоїли в Волгограді. Там з'явився банер з написом «Пишаємося», який місцева влада придбала через держзакупівлі. Дивимося.
Улица, проспект маршала Рокоссовского. Мы готовимся к приезду гостей, президентов России и президентов Белоруссии. Мы Завешиваем баннерной тканью с надписью «Гордимся». Так мы готовимся к 80-летию Великой Победы, Великой Отечественной Победы. И вот этой баннерной тканью я сейчас вам покажу, что мы загораживаем. Вот так вот администрация города, вместо того, чтобы приводить в порядок фасады зданий по улице маршала Рокоссовского, Красные казармы, по улице Жукова, монастырь, и здесь частный сектор второго километра, вывозить вот такие вот свалки, вывозить мусор с контейнерных площадок, вывозить непосредственно строительный мусор, который сюда привозят, вывозят неустановленные лица, и заниматься порядком в городе, контролировать регионального оператора «Экоцентр». Мы наводим бутафорию, завешиваем все ширмой.
Наводимо бутафорію, завішуємо ширмою. Навіщо так складно? Мені здається, простіше вже домовитися з губернаторами всіх російських регіонів, скинутися, і нехай охорона Владимира Путіна замінить в його автомобілі скло на екрани, а далі транслюєш на них міські краєвиди Нью-Йорка або Дубаї. Тільки вивіски замінити на російські і все. Ти кажеш Путіну, що це от Росія так зараз виглядає. І все, він буде в повному захваті. Той, від кого сховали справжню російську красу за плакатом «Пишаємося», поміркував про золотий фонд і нову еліту Росії.
Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищают. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны. И им не страшно в руки страну передать, вот таким вот людям.
Ого, як то кажуть, пальці веєром, практично сказано вголос матірне слово. Видно, що от хочеться бути ближче до народу йому. Ну і, звичайно, дуже дивна фраза «їм не страшно в руки країну передати». Ну що ж, буквально кілька слів про те, кому Владимир Путін планує передати Росію. Сумнозвісний ангарський маніяк Михаїл Попков, на руках якого смерті 93 жінок, подав прохання на участь у СВО. Саме він стане новою елітою Росії. І таких прикладів безліч. Вони з'являються майже щодня. Нагадаю, в минулому випуску ми розповідали про лікарів тюремної лікарні, які катували своїх пацієнтів, і це не новий протокол лікування від МОЗ РФ. Тепер ці лікарі теж збираються на фронт. Якщо не бачили, обов'язково подивіться цей випуск. Хоча, звичайно, нікому нічого з цієї нової еліти Владимир Путін не передасть. Ні, тут щоб дітям своїм вистачило і друзям дитинства. Поповнюється нова еліта Росії не тільки своїми громадянами. Після того, як Талібан в Росії більше не вважають терористичною організацією, представники цієї структури теж зможуть поборотися за місце під сонцем в РФ. До речі, ця подія дала поштовх і російській економіці. Серйозно. Російський бізнесмен Анатолій Аронов подав заявку на реєстрацію туристичного бренду «Талібан Тур».
Він планує організовувати тижневі тури для груп до 5 осіб у Кандагар. Це таке місто в Афганістані. Анатолій Аронов не розповів, скільки з них потім повернуться на родину і, найголовніше, в якому вигляді. А ще Анатолій Аронов не розповів, що увійде до розважальної програми «Талібан Туру». Що це може бути? Можливо, це буде хайкінг стежками афганської війни, дегустація основних видів незаконної експортної продукції Афганістану. А може, щасливчики зможуть продовжити свою подорож Афганістаном, але вже в рамках національної програми незаконної торгівлі людьми. А може, у вас з'явилися варіанти розваг в рамках Талібан-туру? Напишіть про це в коментарях. Але не тільки туризм розвивається в Росії. Російські смартфони та планшети в найближчій перспективі будуть конкурентоспроможними і за вартістю, і за якістю. Про це на повному серйозі заявив заступник голови Мінпромторгу Василій Шпак в кулуарах міжнародної виставки «Експо Електроніка 2025». Треба зазначити, що під час цієї заяви Василій Шпак був тверезий, а також при пам'яті. Цитата. «Недалекий той день, коли в кишенях у вас з'являться російські пристрої. Вони абсолютно точно вже сьогодні цілком собі конкурентні з точки зору якості. Незабаром ми будемо домінувати і за ціною теж. В цьому я впевнений». Кінець цитати. Ну що ж, Владимир Вольфович, ваш вихід.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Але я маю визнати, що в дечому я помилявся. Виявляється, що у АвтоВАЗу є все ж таки унікальний автомобіль. Серйозно. Несподівано, в автомобілі ВАЗ з'явилася незаперечна перевага перед усіма іншими автомобілями світу. В мережі опублікували відео, на якому видно, як у процесі погоні, розуміючи, що йому не відірватися від поліції, водій перетворює свій автомобіль на «Жигулі» п'ятірку. Ну що, як вам російський трансформер? Мені здається, що ця модель має називатися «Ящерка». Поліція тобі сіла на хвіст, не біда. Відкидай хвіст і залиш поліцію з носом. Точніше, з хвостом. Очікують нововведення на любителів книжок. В Росії в Держдумі РФ запропонували запровадити російську полицю в книжкових магазинах. Одна з головних причин – засилля іноземної літератури на російському ринку. Пропозицію озвучила депутат Держдуми Яна Лантратова. Вона впевнена, що книги західних авторів вчать хлопчиків не бути героями, а дівчаток надмірної самостійності. Кінець цитати. Ага. За її словами, пропонується ввести квоти для книжкових магазинів на обов'язковий обсяг полиць для вітчизняної літератури щонайменше 30%. Знаєте, от те, що в РФ хочуть позбутися західної літератури, мені зрозуміло. Але я думаю, що от і по вітчизняних книгах варто пройтися. Ну, от правда, як мінімум назви привести у відповідність з традиційними російськими цінностями. Нехай буде тепер не «Незнайка на Луні», а нехай буде «Незнайка на СВО». Корній Чуковський, його знамениті вірші Мойдодира і Айболіта Бармалей теж потрібно переписати. Нехай це будуть вірші про учасників так званої СВО з позивними Мойдодира і Айболіти Бармалей. Потрібно буде поправити і класику «Війна і мір».
Льва Толстого перетвориться на книжку «Війна і війна». Та й в «Преступлении и наказании» Достоєвського потрібно буде попрацювати над фіналом. Нехай тепер наприкінці книжки Родіон Раскольніков на каторзі в Сибіру не тільки кається в скоєному, а й підписує контракт з Міноборони РФ. Насправді деякі книжки в Росії виглядають вже ось так, з чорними смугами замість тексту. Це цензурована версія книги «Жага справжності» про погляди феміністки Симони де Бовуар. Сторінки частково зафарбовані відповідно до закону про заборону пропаганди ЛГБТ. Знаєте, от ще трохи можна буде придбати в книжкових магазинах Росії книжки, де текст буде зафарбовано повністю. І на запитання покупця: так а як тут я щось прочитаю, він почує відповідь: а ви фантазуйте, тільки акуратно, в рамках російських традиційних цінностей. Але, можливо, в майбутньому книги взагалі не будуть потрібні в Росії. В всякому разі, нове покоління там готують до зовсім іншого. Новонароджених в Кемерові виписують у військових пілотках. Ось так це виглядає. Слухайте, це ж наскільки дитина має бути небажаною, щоб батьки вирішили її одягнути саме так. Але логіка російської влади зрозуміла. Народився, давай все одразу в стрій. А батьки, не розслабляйтеся, починайте готувати нового. І щоб було кого наряджати у військову форму, вигадують в Росії ось такі рішення. Карельський фестиваль відмовився від презервативів заради демографії. Організатори музичного фестивалю «Воздух Карелії» припинили роздачу безкоштовних презервативів, пояснивши це турботою про демографічну ситуацію в країні. Які молодці. Варто зауважити, що пізніше засновник фестивалю Максим Мазуровський пояснив, що його заява була жартом. Так, і фестиваль, увага, взагалі ніколи не поширював контрацептиви серед відвідувачів. Тоді мені здається, що організаторам варто не зупинятися на цьому. Для підвищення народжуваності в РФ варто ще забезпечити глядачів безкоштовним алкоголем, заборонити одностатеве перебування на фестивалі, а також вимкнути на фестивалі світло і вимагати від виконавців на сцені грати тільки повільні та розслабляючі композиції. Від новин російської культури переходимо до новин медицини. Так, вона ще залишилась в Росії, ще трохи є. МОЗ РФ дозволило замінювати лікарів фельдшерами через кадровий дефіцит. З 1 вересня фельдшери та акушерки зможуть виконувати функції лікарів у разі їх нестачі. Їм дозволять приймати пологи і призначати ліки, включно з наркотичними. Включно з наркотичними. Знаю, чим заманити в професію. Мені здається, що скоро захворіти в Росії буде як сходити в казино. І вирішити, на кого поставити, буде дуже непросто. Або на швидку, яка може не приїхати, або на місцеву лікарню, яка має такий вигляд, ніби в неї перебуває диявол на збереженні, або на лікаря в лікарні, який запросто може виявитися студентом, може навіть заочної форми навчання. І не факт, що медичного ВНЗ, і не факт, що ВНЗ взагалі. Якщо так піде далі, скоро в лікарів Росії будуть запрошувати з інших спеціальностей. Головне, щоб хоча б була якась мінімальна схожість. І ось так стануть акушерами-гінекологами водопровідники, неврологами – електрики, дерматологами – малярі, а кардіологами – працівники станції технічного обслуговування. А ви точно в кардіології щось розумієте? Та не переживайте. Я вам так Ваш мотор переберу. Років 20 ще бігати будете. Можливо, саме тому жителі Росії поїхали в пошуках медичних послуг в інші країни. Ну ось, будь ласка, росіяни масово летять до В'єтнаму, щоб лікувати зуби. В В'єтнамі лікування одного зуба коштує всього 1000 рублів, включно з анестезією, знімками і всіма супутніми процедурами. От цікаво, а чи літають лікувати зуби до В'єтнаму ті, хто постійно розповідає про велич Росії? Адже так цікаво виходить лікувати зуби до В'єтнаму, на відпочинок до Північної Кореї, за банківськими картами до Казахстану, а так, звичайно, Росія успішна, самодостатня країна, в якій все з ніг на голову. Ті, хто йде в сусідню країну вбивати, це еліта. Ті, хто закликає припинити війну – терористи. Ті, хто виступив проти війни – у в'язницю. Ті, хто вже в в'язниці – на війну. Ось так вони і живуть. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.